Максимально надійний смарт-годинник, який підійде для військового, повністю сталевий та водозахист 5 атмосфер. Модель представлена в двох максимально стильних та брутальних кольорах. Ось так виглядає графіт темного кольору та повністю срібний. Годинник дуже стильно виглядає. Американський розробник дизайну. Корпус годиннику повністю сталевий. Такий відчувається дійсно, що годинник з дорогих матеріалів та служитиме довгі роки. Хочу показати з поставленим ремінцем, як виглядає сам корпус срібний. Дійсно дуже стильно. Мені подобається те, що у нас йдуть помаранчеві вставки, вони додають годиннику якогось спортивного стилю та своєї брутальності. Друзі, годинник наскільки круто виглядає на моїй руці, що я не хочу його знімати. І давайте перейдемо до пакування, тому що воно дійсно заслуговує своєї окремої уваги. Просто погляньте, яка крута коробочка. Ось так це все виглядає. І, звичайно, сам годинник лежить у нас дуже стильно. Окремо ремінці, також сам годинник. Ну, стильок взагалі, друзі, рекомендую. Повністю зарядна станція. Хоп. Годинник повністю заряджений та буде служити до 8 днів при активному використанні та до 18 днів при пасивному без підключеного Bluetooth. Скло в годиннику максимально міцне, взагалі не буде дряпатись. В подарунок ми кладемо захисне скло, серветочки. М'якенький каучуковий ремінець, дуже-дуже приємний до тіла і, звичайно, він надійний, взагалі не буде розстібатись при носінні. Також може змінювати ремінці. Годинник максимально швидко працює, просто погляньте. Велика кількість спортивних функцій, повністю можете дивитись всю спортивну аналітику, скільки пройшли повністю за тиждень. По годиннику ви можете спілкуватись, вимірювання пульсу, величезна кількість різних тренувань, ось, будь ласка, їх велика кількість, і вимірювання сну, датчики погоди, можете управляти музикою з вашого телефону, читати повідомлення, дихальні вправи, тобто ці вправи йдуть на стресостійкість, будильник, голосовий помічник, кнопка визову SOS, ліхтарик, таймер, секундомір, пошук телефону і, звичайно, різні налаштування, в яких ви можете змінювати що теми циферблатів, і стильні та функціональні. Просто погляньте, яка якість самих картинок, все дуже чітко показано. Повністю кроки, ви можете відразу перейти, хоп, зателефонувати, список контактів. Покажу наглядно два кольори годинника, тобто графіт та срібний, щоб ви обрали дійсно для себе найкращий варіант. Годинник від бренду Cospet Tank T2. Просто погляньте, як стильно він виглядає на моїй руці, і я впевнений, що саме тобі він точно сподобається.